Сьогодні зібралася політична партія «Національний корпус», усі районні осередки Черкаської області. Тільки починаємо збиратися, очікується більше 500 чоловік, ми розширюємо структуру. Ну і ми, звісно, на честь річниці штурму Банкової сьогодні наші хлопці також піднімаються. На честь річниці штурму Банкової вирішили піти до губернатора і йому свій ультиматум дати, щоб він його президенту надав. Ультиматум складатиметься з трьох вимог: це закінчення АТО та введення військового стану, введення смертної кари за корупцію, а і найголовніше — це нормалізація тарифів відповідно до доходів громадян. Якби це три основні вимоги. Якщо вони не виконуються, то ми в такому випадку дозволимо собі йти на більш радикальні міри.
Буде Україна вільна, буде ненька самостійна. Ей, москалі, на ножі, на ножі!
Україна! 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 Можновладцям! Смерть продажним можновладцям! Смерть продажним можновладцям! Смерть продажним можновладцям! Смерть продажним можновладцям! Ні тарифному геноциду! Ні тарифному геноциду!
Чому саме сьогодні і саме під стінами цієї будівлі? 3 роки тому, 1 грудня, організація «Патріот України», ультрас-організації з різних міст, «Правий сектор» та інші небайдужі громадяни почали силове протистояння з тією системою, з тим режимом. Що обіцяв Порошенко? Закінчення АТО за декілька годин, покарання винних у розстрілах на Майдані, люстрацію чиновників, суддів, достойний рівень життя. Що ми маємо на сьогодні? На сьогодні в Україні іде війна. Хоча вона і замовчується в багатьох засобах масової інформації, але хлопці гинуть майже щодня. В країні, в якій йде війна, всього-навсього 5% ВВП виділяється на обороноздатність. Найстрашнішим є те, що ця гідра має багато голів.
БПП, Народний фронт, ОП-блок – це все партії, які утворилися ще зі старої КГБшної системи. Введення смертної кари за корупцію. Чому так радикально? Тому що ці люди просто насміхаються над нами. Вони крали, вони крадуть, вони будуть красти, і вони, найстрашніше це те, що вони вважають це просто нормальним. Для них це норма. І третє. Встановлення тарифів відповідно до мінімальних доходів громадян.
Що стосується безпосередньо самих тарифів, тарифи сьогодні виведені на реальну вартість, не так, як це було раніше. Тому що раніше сам тариф, не було реальної ціни тарифа. Це можу говорити вам як голова обласної адміністрації. Тому що я відповідаю за свої слова. Що стосується сьогоднішніх тарифів, безумовно, це пов'язано із ціною на газ, це пов'язано із ціною електроенергії і багато іншого. Те, що, ну, і відповідно, і зросла валюта, до якої підв'язані самі ж так само і тарифи, і ціна на газ. Держава визначила механізм у вигляді субсидій. Я це введенням смертної кари за корупцію, безумовно, це повноваження Верховної Ради. І корупцію треба викорінювати. І сьогодні демократичні ті кроки, які сьогодні зроблені з точки зору виконання умов Євросоюзу, введення НАБУ, введення антикорупційного.
Зачем ты двери портишь? Ну зачем двери? Да нехай. Ну, не прибіг, хватить сюди. Ну, двери. Не, ну,
Хорошо, все.
Це ж народні деньги.
Ну зачем? Зачем добро портить? Ми ж його потім відгородимо.
Вони не портять.
Та подожди.
Вони не портять добро. Двері як цілі були, так і остаються.
Ми страдаємо дужче, ніж ті двері.
Ще один гость.
Та хватить
Цим безвладдям і всім, і тим, що твориться.
Хай заб'ють.
Хай заб'ють.
Хай заб'ють.
Сократила администрация президента что-либо приносила.